Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі DMCs. І сьогодні хочу вам розповісти, як знайти легендарний артефакт "Дивна вода". Він знаходиться на локації Мандрівні вогні, що в Затоні, недалеко біля локації Опачичі або метеостанція. Перед тим, як сюди йти, бажано запастись аптечками, псі-блокадами або комбінезоном еколог від псі-захисту. І в цілому, коли з'явиться аномалія, то краще оминати зелені вогні, так як шкода наноситься саме ними, або галюцинаціями. Артефакт з'являється випадковим чином під одним із вогників. Але є простіший спосіб, і щоб знайти цей артефакт, це нам треба потрапити в аномалію до 22:00, і нас цікавить саме ось цих два камінці. Частіше всього він з'являється під ось цим. Тобто нам треба буде зайти сюди, потрапити в цю ділянку. Ось це одне місце, де він потенційно може з'явитися. Але будьте уважні, бо його дуже важко помітити. І другий — це ось цей камінець. Ось. На ньому ми зберігаємося. Треба це зробити приблизно десь в 21:40, 21:50. І коли аномалія з'явиться, то вона буде поруч біля вас. Якщо цього не трапилось, можете просто повторити, завантаживши збереження. Ось ми знаходимося на камінці цьому. І з'явилася аномалія із зеленими вогниками. І давайте поруч дивитися, а ось і артефакт "Дивна вода". Ось ми його забрали, і давайте звідси швиденько вибиратися. Оминаючи зелені вогні, ось ми вийшли. Давайте подивимося. Ось так воно виглядає. І одягнувши цей артефакт, ви суттєво зменшите вплив радіації та збільшите вагу на 40 кг. Але є і побочний ефект, ефект сп'яніння, який може заважати. Ось, якщо ми його вдягнемо, То наша вага збільшиться на 40 кг, ми можемо побачити, і відразу ми маємо ефект сп'яніння. Коли ми йдемо, нас трошки колихає і може впливати і заважати вам при стрільбі. Всім дякую за перегляд. Якщо ця інформація була корисна для вас, ставте лайки і не забувайте підписуватись на канал.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.